Добрий день, любі діти і шановні батьки! У дитинстві не буває поганої погоди або затяжних сумних зим. Поринаючи в дитячі спогади, зазвичай ми, дорослі, згадуємо веселі ігри на вулиці з батьками або іншими дітьми. Навіть найсуворіша зима запам'ятовується не холодними, жахливими погодними умовами, а катанням на санках, сніговими бабами, веселими іграми у дворі і затишними вечорами вдома. Такі теплі спогади, перш за все, заслуга батьків. У що можна погратися взимку на вулиці? Окрім класичних забав взимку, можна спробувати величезну кількість нових ігор. Вони можуть бути просто веселими і пізнавальними. Які зимові ігри на свіжому повітрі можуть обійтися без улюбленої забави багатьох поколінь – сніжок, гра снайпери. В якості мішені використовуються намальовані кола на паркані або стіні будівлі. Щоб ускладнити завдання, можна метати сніжок на час або по черзі лівою і правою рукою. Змагатися у влучності можна шляхом збивання розставлених на невисокій стійці або сніжному валі цілей. Незвичайні наздоганялки слід у слід. Умови гри. Той, хто наздоганяє, повинен переслідувати втікача, ступаючи строго слід у слід. П'ятнашки на лижах. Оригінальні п'ятнашки допоможуть краще освоїти навички ходіння на лижах і весело провести час. Для гри чітко визначаються межі майданчика, вихід за які перетворює гравця на ведучого. Всі учасники активно пересуваються по майданчику на лижах без палиць, а ведучий намагається наздогнати і заплямувати гравців. Перегони на санчатах, у яких використовуються найнеймовірніші способи пересування. Самостійне пересування на санках, сидячи верхи і відштовхуючись ногами, або лежачи на животі та відштовхуючись руками. Естафета на санках. Коли на вулиці невеликий морозець і сніг весело поскрипує під ногами, можна провести естафету. Зробити її більш захоплюючою допоможе незвичний спосіб пересування на санчатах за допомогою лижних палиць. Для цього знадобляться санки, лижні палиці. Учасники стартують стоячи на санках, повний зріст або на колінах і відштовхуються лижними палицями. Перемагає той, хто перший досягне фініша.
Сніговик у шоломі. Зліпити сніговика і надіти йому на голову відро. Якщо відро не знайшли, можна чимось замінити. Головне, щоб імпровізований шолом був легкий і не міцно сидів на голові. Накреслити в п'яти-десяти метрах від сніговика лінію. З цієї позначки діти будуть кидати сніжки в шолом сніговика. Лижна естафета. Для цієї гри знадобляться по два листа картону розміром не більше дитячої ноги. На снігу визначається старт і фініш. Картонки грають роль лиж і розміщуються перед дитиною на старті. Завдання учасників естафети, не відриваючи ніг від картонок і не наступаючи на сніг, дістатися фінішу і назад. Бажаю всім сніжної зими, гарного настрою і веселих зимових ігор. До побачення!